Так, Хмельницький Т Ц К заявляє: поширення інформації в соціальних мережах, інтернет-спільнот, месенджерів щодо місця перебування, пересування військовослужбовців Т Ц К Хмельницької області, це тільки наразі Хмельницька область, під час виконання ними заходів оповіщення військовообов'язаних громадян призводить до розкриття форм та методів виконання завдань з призову на військову службу для захисту України, а також призводять до підриву авторитету Збройних сил України у суспільстві. І також, підчеркую, заявляє Т Ц К Хмельницький, що це буде стосуватись громадян, які будуть викладати відео в соцспільноти і взагалі С М С пересування Т Ц К, і буде каратися не штрафом, а позбавлення волі від п'яти до восьми років. Це призводить до с- розкриття форм та методів виконання завдання призову на військову службу. Як вам така новина з приводу вже, я так розумію, саджати будуть чи як? Цікаво. Але це вже це ж не З С У, це ж не якісь військові, це, це Т Ц К. Хто вони такі, не розумію. Але суть в тому, що будуть п'ять-вісім років давати за таке. Так що будьте обережними у Хмельницькій області. Я думаю, по всіх е, областях України скоро також е, таке буде вже. Але закону ж нема, нема на яких підставах. Але там не закони навіть впливають на це все. Коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї інформації, підписуйтесь на канал.